Вправа триста тридцять сім. Розв'яжи рівняння та знайди десяткове наближення його кореня до сотих. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше рівняння у нас тринадцять ікс дорівнює сім. Ну, гаразд, будемо знаходити тоді невідомий множник х. Як його знайти? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, добуток сім потрібно поділити на відомий множник на тринадцять. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну а зараз давайте будемо ділити. Записуємо тоді сім, що ділиться, що ділиться на тринадцять. Ну що ж, ми будемо округлювати до сотих, то як мінімум нам потрібно знайти тисячну частинку. Гаразд? Ну що ж, тоді сім у нас менше, ніж тринадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, дописуємо нуль. сімдесят ділимо на тринадцять, це у нас буде п'ять. Так, п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість, віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят п'ять – це буде п'ять. Дописуємо нуль. п'ятдесят ділимо на тринадцять. Ну що ж, це буде три. три помножити на тринадцять – це буде тридцять дев'ять. Віднімаємо. п'ятдесят мінус тридцять дев'ять – це буде одинадцять. Дописуємо нуль. сто десять ділимо на тринадцять. Ну що ж, це буде вісім. вісім помножити на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс два – це десять. Віднімаємо. сто десять мінус сто чотири – це буде шість. Дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати ділити. Інші цифри нас не цікавлять. То ми записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих п'ятсот тридцять вісім і так далі. То записуємо, що х тоді наближено дорівнює. Якщо нас цікавить округлення до сотих, аналізуємо, скільки у нас тисячних. Тут у нас вісім тисячних. вісім – це п'ять і більше, округлюємо вгору соті, то то буде не п'ятдесят три, а п'ятдесят чотири соті. Записуємо, що це х тоді наближено дорівнює нуль цілих п'ятдесят чотири сотих.
Ну що ж, переходимо до другого рівняння. вісім, що ділиться на х, дорівнює сто двадцять п'ять. Отже, ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Так і записуємо, що х дорівнює. Отже, ділене вісім. Потрібно поділити на частку на сто двадцять п'ять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо вісім, що ділиться. Що ділиться на сто двадцять п'ять. Ну що ж, вісім менше, ніж сто двадцять п'ять. Ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. вісімдесят знов таки менше, ніж сто двадцять п'ять, то дописуємо ще один нуль. вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять. Ну що ж, це може бути шість. шість помножити на п'ять – це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. вісімсот мінус сімсот п'ятдесят – це буде п'ятдесят. Дописуємо нуль. п'ятсот ділимо на сто двадцять п'ять, це буде чотири. Ну що ж, п'ять помножити на чотири – це буде двадцять. Так, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Віднімаємо. Так, залишок у нас дорівнює нулю. Ділення взагалі завершене, це скінченний десятковий дріб. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Є. Ну що ж, і тут поставимо крапку з комою. Так, а зараз давайте округлювати. Якщо ми округлюємо до сотих, то записуємо, що х у нас наближено дорівнює. Аналізуємо, скільки у нас тисячних. Тут чотири тисячних, чотири – це чотири і менше, округлюємо вниз. Кількість сотих у нас не зміниться. Так і залишиться нуль цілих шість сотих. Ну що ж, переходимо тоді до третього рівняння. п'ятдесят шість ікс дорівнює сто три. Гаразд, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, добуток сто три потрібно поділити на відомий множник на п'ятдесят шість. Гаразд, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком будемо ділити. Записуємо сто три, що ділиться що ділиться на п'ятдесят шість. Ну що ж, сто три ділимо на п'ятдесят шість, це буде один. один помножити на п'ятдесят шість, це буде п'ятдесят шість. Віднімаємо. три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус шість, це буде сім. нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус п'ять це чотири. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас одиниця. Дописуємо нуль. Так, чотириста сімдесят ділимо на п'ятдесят шість. Так, це буде вісім. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на вісім – сорок, плюс чотири – це сорок чотири. Віднімаємо. чотириста сімдесят мінус чотириста сорок вісім – це буде двадцять два. Дописуємо нуль. двісті двадцять ділимо на п'ятдесят шість. Ну що ж, це буде три. шість помножити на три – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на три – п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять. Віднімаємо. Так, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім – це два. два забрали одиницю – це один. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість – це буде п'ять. два мінус один – це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Дописуємо нуль. п'ятсот двадцять ділимо на п'ятдесят шість, це буде дев'ять. Так, дев'ять помножити на шість – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять. сорок п'ять плюс п'ять – це буде п'ятдесят. Віднімаємо. нуль мінус чотири, п'ятсот двадцять мінус п'ятсот чотири – це буде шістнадцять. Дописуємо нуль. Ну і так далі. Можна продовжувати ділити. І можна продовжувати отримувати цифри. Нам досить три цифри після коми. Тобто записуємо, що це дорівнює одна ціла вісімсот тридцять дев'ять тисячних. Ну і так далі. Гаразд, тоді округлюємо, записуємо, що х тоді наближено дорівнює. Потрібно нам округлити до сотих, аналізуємо, скільки в нас тисячних. Тут у нас стоїть дев'ять тисячних, дев'ять – це п'ять і більше, кількість сотих тоді збільшуємо на одиницю, округлюємо вгору. Це буде одна ціла вісімдесят чотири сотих. Є. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого рівняння. Бачимо сімнадцять, що ділиться на х, дорівнює шість. Ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, потрібно сімнадцять ділене поділити на частку на шість.
Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Записуємо сімнадцять, що ділиться, що ділиться на шість. Ну що ж, сімнадцять ділимо на шість, це буде два. два помножити на шість – це дванадцять. Віднімаємо. Так, сімнадцять мінус дванадцять – це буде п'ять. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас два. Дописуємо нуль. п'ятдесят ділимо на шість, це буде вісім. шість на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. п'ятдесят мінус сорок вісім – це буде два. Дописуємо нуль. двадцять ділимо на шість, це буде три. три помножити на шість – це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять – це буде два. Дописуємо нуль. Знову двадцять ділимо на шість, це буде три. три на шість – це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять – це буде два. Дописуємо нуль. Ну і так далі. Можна продовжувати до нескінченності. Ми вже виокремили навіть період, тут трійка. Тут можна продовжувати. Так, то записуємо, що х у нас дорівнює тоді дві цілих вісімсот тридцять три тисячних. Тут три в періоді. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді наближено дорівнює. Округлюємо до сотих, аналізуємо, скільки у нас тисячних. Тут у нас три тисячних. три – це чотири і менше, то кількість сотих не змінюємо. Округлюємо вниз, це буде дві цілих вісімдесят три сотих. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас нуль цілих п'ятдесят чотири сотих. В другому завданні корінь у нас нуль цілих шість сотих. В третьому завданні корінь у нас одна ціла вісімдесят чотири сотих. І в четвертому завданні корінь у нас дві цілих вісімдесят три сотих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження кореня рівняння та округлення результату. На цьому вправу завершено.